Астон. Новинка 24 року. Що цікаво, сульфомочовин 50 грамів Гранстара. Елементарна, разова, на зараз ми на демо все покажемо. Виробник ТК Артагро, широка лінійка гібридів соняшника та кукурузи. Астон – це те, що олійне. Олійне і стійке до 7 плюс раз вовчка. Покажу, як він виглядає. Це практика в деталях. В деталях на демо 2025 було 58 гібридів, які вже на зараз відцвітають. Вегетація від 90 до 122 днів. Різні технології, класичні, під Гранстар, під Євролайтнінг, Клеофіл Плюс, високоолеїновий. Тобі ж, ну на зараз ми на нашому соняшнику Астон. На зараз ми вам покажемо сплановані кошики, невисокий зріст. Цікаво буде те, що ми вам покажемо, як він буде виглядати в полі. Ми на зараз підемо, а зараз трохи проговоримо технічну карту, що ми тут працювали. Працювали ми вже з розрахунком того, що в нас тут пахота, в нас тут гербіцидний захист ґрунтовий, це ацетохлор плюс перметрин, плюс турболип від компанії Life Biochem для екрану. І далі в нас працювало 80 кг мінеральних добрив. Ну а в цілому, ми зараз покажемо, які висів отримали. Отримали висів, висівали ми від 52 до 54 тисяч. Тобі ж по рекомендації Сінгента ми повинні висівати тут 52 тисячі, тобі ж не більше 3,5 штук на погонний метр. От на зараз так де таку картину ми і бачимо. Це метр 20, у нас 4 соняшники. Ми вам покажемо висоту рослини. Ну, висота рослини не більше метр 50. Ха-ха. Запиленість. Давайте подивимось. Повна. Ха-ха. І саме головне, це ж теж посухливий регіон. Тобі ж Дніпропетровська область, Синельникова, зайдіть на синоптики, подивіться, що у нас створилось тут за цей сезон. Це два сезони поспіль, вологи не накопичено зовсім. Що таке не накопиченість вологи? Все одно можна працювати, все одно можна отримати результати, все одно ви будете бачити те, що буде давати вам змогу. Також є технологія ноу-тілл. Ви можете просто підписатися к нам на канал, все остальне ми покажемо. Оце всі шляпундрії, це той момент, що трохи капнуло вологи, а все інше це генетика та виробник, постачальник, компанія «АВС СТАНДАРТ». Запрошуємо вас на демо 2025. Буде онлайн. Попадайте к нам на онлайн, цікаво. Це все буде викладатись на YouTube. Астон до 110 днів, 7 плюс раз вовчка, олійний напрямок. Ідеш вон прям, вон, дивіться. Буде цікаво. Так що, до зустрічі, підписуйтесь, замовляйте, і рік у вас буде вдалий.